Щодо вимірювання вологості, відносної вологості в повітрі в приміщенні. У мене тут три прилади. Один з них гігрометр, що має один сухий і один вологий термометр, і по різниці по таблиці визначається вологість. Він повіряється, він є частиною обладнання лабораторії, тому до нього питань виникати не може. Ну і є два китайських. Ось такий один, який одночасно і вологість показує, і температуру. Ну і ось такий більш наворочений, другий, який має можливість вмикати-вимикати пристрої, тобто він має вихід і контактний вихід, який можна задіяти для живлення чи то двісті двадцять, чи то іншої напруги. Ось цей має певну інертність, невеличку. Ось цей має інертність десь одна хвилина. Ну, а цей може в реальному часі, ось його датчик, якщо до нього ось так притулятись, то він відразу починає змінювати показники. Користуються цим гігрометром за наступним чином. Зчитують показчик сухого термометру, це в даному випадку трішки більше двадцяти градусів, і знаходять різницю між показанням зволоженого та сухого термометру. Зараз це майже три градуси. І на перетині відповідних, відповідних стовпчиків, ліворуч який двадцять градусів, і далі шукаємо трієчку, це сімдесят один відсоток вологості показує нам образцовий психрометр, гігрометр. Що нам показує цей? шістдесят вісім відсотків, шістдесят дев'ять відносна вологість майже близько. І цей, звичайно, показує, що йому хочеться. Показання зараз на двадцять, перепрошую, чотири відсотки відстають в реальному часі від е, значення, реального значення. Таким чином, е, непоганий ось цей вимірювач вологості, тим паче, що його можна коригувати, збільшуючи чи зменшуючи коефіцієнт по образцовому Те ж саме стосується і температури. Її також можна підкоригувати, ось, додавши потрібний коефіцієнт. Зараз двадцять градусів має бути, тому я збільшу ось так. І буду мати абсолютно правильні показники.